Всім привіт! Це фірма Віпзапчасті. Хочу вам запропонувати подивитися, як працює розпилювач Lechler Германія фірми Lechler Германія I D T A, двохфакельний асиметричний сірого кольору. Це вже на самоходні оприскувачі, тому що у них вилив дуже великий. Так, поїхали. Оце отакий красунчик. Капелька у нього равномірна виходить. Сам дивлюся, то забивається відео. Так, переходимо від, від з кабіни трактора. Це отак він ставиться. І тепер саме головне — це від збоку. Оце від збоку. Трошки вікно вже запотіло від предыдущих відео. Оце отак. Ну, як на мене, просто чудовий. Дуже гарненький. Оце так працює розпилювач I D T A, двохфакельний асиметричний конус сірого кольору фірми Lechler Германія. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашим відео. Відео. Будемо думати, що гадаємо, що вони вам корисні. Дякую за увагу.